За добу, що минула українські захисники ліквідували близько 510 російських загарбників. Зменшилася й кількість російської техніки. Наші воїни знищили 48 артилерійських систем росіян, 15 танків, 9 бойових броньованих машин, 18 ворожих БПЛА, оперативно-тактичного рівня, 3 засоби протиповітряної оборони, 3 РСЗВ, 26 одиниць автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 2 жовтня такі. Українські воїни ліквідували більше як 279 тисяч 80 окупантів. Російська армія втратила 4 тисячі 717 танків та 9 тисяч броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 6 тисяч 535 артилерійських систем загарбників. На 801 одиницю стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 540 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 316 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 8909 одиниць. Російська армія втратила 20 кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили 5061 безпілотний літальний апарат ворога та збили 1529 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 938 одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до збройних сил України. Разом переможемо! Слава Україні!